Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас таке устройство антен У К В ІП два сімдесят четвертого року. Ось так виглядає алюмінієвий корпус, пружинка срібло така йде. Тут ось так воно крутиться. Розкривши, бачимо, є тут така роз'єм, тобто, а не така, та е, резистори. Е, не резистори, а роз'єм та конденсатори трубчасті. Трубчасті конденсатори містять срібло, ось такі вони сірого, синього кольору. А роз'єм сам також бачимо з вмістом срібла, друзі. Тут іде алюміній, ну і кришка сама також алюмінієва. Ось така антенка була у нас на обзорі. Тобто устройство від антени таке. Всім дякую за увагу, всім пока.